Шановні батьки, вітаю! Щороку наприкінці вересня весь світ визначає Міжнародний день миру, а саме 21 числа. Цей день – меседж тому, що всі країни світу в змозі і повинні жити в мирі. Ще Папа Римський в 1968 році започаткував католицьке свято Всесвітній день молитв за мир. І це стало початком Всесвітнього дня миру. Генеральна асамблея ООН з 1982 року прийняла рішення відзначати День миру третій вівторок вересня. Потім цей день встановили на 21 вересня. Україна приєдналася до відзначання Дня миру з 2002 року. В нашій країні з 2014 року миру немає. І тому ми повинні, щоб все людство всього світу сказало таким країнам-терористам «ні війни», змусило їх зробити все можливе, щоб наші діти не здригалися від вибухів, щоб не здригалися від звуків сирен, щоб всі українські родини жили щасливо і мирно. І тому сьогодні я пропоную вам заздалегідь підготувати матеріал до заняття, яке буде приурочене з нашими дітками до Дня миру. Ми будемо виготовляти листівку «Кожна дитина прагне миру». Для цього нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору. Заздалегідь старші діти можуть його зафарбувати за допомогою губки, пензлика в блакитний колір. Молодшим діткам допоможете ви самі. Також нам потрібна заготовочка голуба білого кольору, тому що голуб – символ миру. Потрібні також фарби, 7 фарб кольорів веселки. Потрібен ножиці, пензлик, фломастер чорного кольору, клей, губка, а також з паперових рушників або серветок треба виготовити чималенько таких квадратиків, сторона яких 2,5-3 см. З цих квадратиків ми будемо робити гарного білого голуба. А також нам потрібні різнокольорові квадратики, сторона яких 4 см. З цих квадратиків ми будемо виготовляти з дітками ось такі квіти.
Ці квіти я покажу, як виготовляти старшим дітям, а молодшим дітям, будь ласка, батьки, приготуйте такі квіти. Я хочу сказати, що ми всі в змозі зробити так, щоб був мир на всій землі, щоб у наших дітей було світле, мирне майбутнє. Я вам бажаю миру в ваших домівках і миру в нашій країні. Всього доброго, малята. Дякую вам, шановні батьки, за взаєморозуміння, підтримку. До нових зустрічей, до побачення.